Солодкі газовані напої приємні на смак, але шкідливі для здоров'я. А все тому, що у своїх складах мають велику кількість цукру, барвників та ароматизаторів. Лікарі попереджають, що надлишок цукру призводить до погіршення здоров'я та пригнічує імунітет.
Для людини рідина, ми її сприймаємо, як ми попили, як, як вода. Але тут треба чітко розуміти, що у такій маленькій пляшечці на пів літру знаходиться п'ятдесят чотири грама вуглеводів. З них, з цих вуглеводів, цукру саме п'ятдесят чотири грами. Тобто треба розуміти, що це не вуглеводи, якась клітковина, якісь корисні вуглеводи, це чистий цукор.
десять кубиків рафінованого цукру – стільки білої солодощі міститься в одному з газованих напоїв.
п'ятдесят чотири грама цукру на пів літри солодкого газованого напою – це десять кубиків рафінаду. Тобто, отак сказати, з'їжте десять шматочків рафінаду, ну навряд чи ви з'ї-, так з'їсте. А випити нуль п'ять – це легко. А коли люди ще сюди додадуть якогось алкогольного напою, по калоріям це збільшується дуже.
Особливо захоплюватися солодкими газованими напоями люблять діти. В результаті таке надмірне вживання сприяє появі карієсу, остеопорозу та може призвести до ожиріння.
Основна небезпека солодких напоїв у тому, що людина не сприймає це як їжу. А для організму це не лише рідина, це людина поснідала, людина мала вечерю і, на жаль, чистим цукром. Тому у всьому світі це дуже велика проблема і підліткового ожиріння, і дитячого ожиріння, і дорослого ожиріння. Ми не контролюємо кількість калорій цукру з напоїв.
Однак у деяких випадках солодкі газовані напої можуть навіть виручити, стверджують лікарі. Наприклад, такі напої можуть стати відмінним засобом першої домедичної допомоги при гіпоглікемії.
У людини, якій стає погано, в неї знижується цукор. Ви знаєте, що вона хворіє на цукровий діабет першого типу, той, що підколюють собі інсулін. Для того, щоб швидко зорієнтуватися в першій допомозі, що краще обрати, там, наприклад, пломбір, морозиво, там, молочну шоколадку чи цукерку, чи солодкий газований напій. Солодкий газований напій, бо це рідина, Вона має вуглекислий газ і воно дуже-дуже швидко всмоктується у кровоплин.
Також солодкі газовані напої можуть стати деякими ліками при дитячому ацетоні. Однак важливо дотримуватись заходів. Протягом доби щогодини давати дитині по одній столовій ложці солодкого напою.
Ми рекомендуємо у цьому випадку збільшити кількість рідини і збільшити кількість глюкози. А тут солодкий газований напой – це два в одному. Тобто це і рідина, це і глюкоза у чистому вигляді.
Солодка шипучка піде на користь і для деяких спортсменів.
В мене є пацієнт, він професійно займається мотоспортом. І він каже, я не маю можливості під час гонки поїсти, так, щоб була і каша, і м'ясо, і тобто білки, жири, вуглеводи, а йому потрібна енергія. Тому є, наприклад, варіанти вуглеводних додаток і солодкі напої з цукром – це як альтернатива енергії, тобто людина п'є і отримує вуглеводи.
Однак варто у всьому знати міру. Не потрібно пити солодкі газовані напої часто. Їх споживання краще, якщо не виключити, то хоча б обмежити.